Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні з самого ранку ворог атакував Херсон з авіації. Окупанти скинули близько півтора десятки керованих авіабомб. Після цього війська Р Ф продовжили обстріли міста з артилерії. За інформацією Херсонської обласної прокуратури, у результаті атак загинула сімдесятичотирирічна жінка. Ще десятеро людей отримали поранення. Крім цього, пошкоджень зазнали багатоквартирні будинки та понад сімдесят приватних будинків, адміністративна будівля, цивільні автомобілі та громадський транспорт. Журналісти «Вгору» працювали на місці подій та зафіксували наслідки атак російської армії.
Ніби це якийсь постапокаліпсис. І Херсон сьогодні, в принципі, обстрілюють з самого ранку. Працюємо на місці прильоту артилерії. Тут палають автівки, багато битого скла, багато пошкоджень, запах гарі й диму. І це звичайний день для Херсона і російські обстріли, яких херсонці бачили вже тисячі.
Сьогодні ж будемо говорити про ситуацію у населених пунктах Херсонського району з обстрілами, зв'язком, водопостачанням, медпослугами та громадським транспортом. Дізнаємося чисельність населення та скільки людей евакуювали з Дар'ївської громади, скільки об'єктів у районі пошкоджено, зруйновано та які підлягають, підлягають першочерговому відновленню. Чи подають люди заявки на компенсацію за зруйноване майно? А до трансляції приєднається виконувач обов'язків голови Херсонської районної державної адміністрації Михайло Жадан. Мене звати Анастасія Друсінова, ми працюємо наживо, і це означає, що ви можете вже зараз ставити свої питання у коментарі, ми будемо на них відповідати. Поки ми у прямому ефірі, закликаю вас робити це. А до нас вже приєднується наш гість. Пане Михайле, доброго вечора.
Доброго вечора, студія. Дякую вам за можливість розповісти нашим громадянам про ситуацію в громадах Херсонського району.
Отже, перше питання. Яка наразі е, ситуація у Херсонському районі зі світлом, зв'язком, водопостачанням, медичними послугами і також громадським транспортом?
Пані Анастасія, після деокупації електропостачання було відновлено в п'ятдесяти чотирьох громадах, населених пунктах із п'ятдесяти дев'яти Херсонського району. Звільнена правобережна частина Херсонського району розташована в зоні вогневого враження Збройних сил Російської Федерації. І через ворожі обстріли та постійні дронові атаки зазнають пошкодження електромережі та тимчасово припиняється електропостачання. Найбільше потерпають населені пункти Білозерської, Дар'ївської та Станіславської територіальних громад.
Наближеність зазначених територіальних громад до лінії зіткнення суттєво ускладнює проведення робіт з відновлення послуги електропостачання. Відновлення часто ускладнюється мінуванням і безпековою ситуацією на, на цих територіях. Працюють як аварійні бригади, так і місцеві електрики-волонтери, що проживають безпосередньо в самих цих населених пунктах. Але трапляються непоодинокі такі випадки, коли електрики зазнають поранень під час відновлення електропостачання. На жаль, є випадки загибелі електромонтерів. По водопостачанню. Водопостачання відновлено в сорока трьох населених пунктах Херсонського району. Забезпечується воно бутильованою водою. В разі відсутності електропостачання при допомозі генераторів подається вода, ну, да, звісно, почасово, але вона подається, ця вода для населення. Із тридцяти чотирьох газифікованих населених пунктів після деокупації газопостачання було відновлено у тридцяти трьох населених пунктах. Але по газопостачанню ситуація практично аналогічна, як і по електропостачанню. А саме це постійні пориви, це після прильотів пошкоджена мережа, яку героїчно відновлюють працівники газових служб. По маршрутам, маршрутним таксі. Через активізацію ворожих обстрілів та дронових атак суттєво скоротилась кількість робочих маршрутів громадського транспорту між Херсоном та населеними пунктами деокупованих територіальних громад. На даний час приміські автобуси пасажирського перевезення здійснюють до населених пунктів Білозерської громади, але не до всіх. Це Білозерка, Надеждівка, Миролюбівка та Правдине. Частково до Дар'ївської громади, там функціонують тільки три маршрути. Чорнобаївка, Музиківка функціонують маршрути, но відсутні, залишаються без автобусного сполучення, це Станіславська територіальна громада. Там замінування, там дронова безпека, там постійні обстріли, і пускати туди маршрутне таксі доволі є без, безопасно, небезопасно. На деокупованій частині Херсонського району відновили свою роботу заклади охорони здоров'я. Мешканці можуть отримати, незалежно від заключених декларацій, безкоштовно отримати інсулін в поліклінічних відділеннях та лікарнях. Також за графіком здійснюють виїзди медичні бригади, представники міжнародних організацій, лікарі-волонтери та інші. Ну, це так коротенько про ту ситуацію, яка є на сьогодні, на станом на сьогодні на території Херсонського району.
Так, у нас є питання від глядачів. Чи будуть давати дрова для опалення?
Значить, на сьогодні збирають списки людей на виплату від наших партнерів, від донорів на виплату на зимовий період, яка була в, яка була в минулому році. Також планується видача там, де є пічне опалення, дров та брикетів. Списки також будуть збиратися, але це буде вже десь аж листопад місяць поточного року, не раніше.
Е, Також е, збільшилася інтенсивність обстрілів прибережних населених пунктів, зокрема у Дар'ївській громаді. А чи можете, будь ласка, розповісти щодо евакуації? Е, Скільки людей з громади евакуювали за останній тиждень та куди загалом люди виїжджають?
Так, аналізуючи інтенсивність обстрілів взагалі по прибережній території, по, по району, можна зробити висновок, що у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, вона збільшилась майже в два з половиною рази. А, найбільше, це така найбільша щільність артобстрілів Херсонська міська, Білозерська селищна, Станіславська та Дар'ївські громади. Значить, в поточному році суттєво збільшилась інтенсивність обстрілів Дар'ївської сільської територіальної громади. Так, особливо безпекова напруга набула піку в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, що призвело до такої екстреної евакуації мешканців Інгулецького старостинського округу. Починаючи десь з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, російські військові тричі атакували даний населений пункт, скинувши близько десяти керованих авіабомб. Внаслідок цих ударів є жертви, на жаль, є поранені, дуже багато поранених. Пошкоджені приватні будинки, гаражі, господарчі споруди, там, ферму пошкодили. Станом на двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року залишається близько п'ятсот тридцять одної особи на території Інгулецького Інгульця. До тринадцятого вересня там проживало близько вісімсот людей. Тобто евакуйовано двісті п'ятдесят людей за цей короткий проміжуток часу. Люди виїжджають як при допомозі волонтерів, при допомозі територіальної громади. Анатолія Миколайовича Дідура, він допомагає людям виїжджати. Так, люди виїжджають і самі, своїм власним транспортом. Виїжджають в більш безпечні регіони. Є Львівська область, виїжджають дуже багато. До модульного містечка, яке облаштоване на території району, також є евакуація людей. Роз'їжджаються в більш безпечні регіони.
Е, Щодо Дар'ївської громади, е, як проходить там евакуація? Скільки людей за останній тиждень виїхало?
Ще раз, Ще разочок, будь ласка, дуже поганий зв'язочок.
Так, е, щодо Дар'ївської громади, як там проходить евакуація і скільки людей виїхало за останній тиждень?
Більше трьохсот людей виїхало.
Ем,
Студія, ви мене чуєте?
так, е, це, це щодо Дар'ївської громади, так? Це за останній тиждень близько трьохсот людей, чи за який період саме?
Так, так, так. Да, да, це за тиждень, починаючи з тринадцятого вересня і по двадцять четверте вересня. І на даний час проводиться евакуація, і по сьогоднішній день, тобто люди виїжджають.
Угу. Ем, скільки всього людей проживає у населених пунктах району наразі?
Так, а, значить, кількість населення на вересень місяць поточного року складає двадцять чотири тисячі сімсот тридцять людей. Це без урахування Херсонської міської територіальної громади. До початку повномасштабного вторгнення кількість населення правобережної частини Херсонського району складало шістдесят сім і вісім, близько шістдесяти семи тисяч складало. Зменшилось воно майже в три рази. Е, тобто на сьогодні, це двадцять чотири тисячі сімсот тридцять, виїхало за аналогічний період минулого року, тобто з першого нуль дев'ятого дві тисячі, по перше нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого, якщо порівнювати, і перше нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого року, то виїхало майже п'ять тисяч осіб за цей період, ну, за аналогічний період. Тобто людей дуже багато виїжджає.
Угу. Ем, скільки об'єктів пошкоджено та або зруйновано, і які об'єкти загалом підлягають першочерговому відновленню?
Угу. Ну, станом на перше вересня, навіть не на перше, станом на п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року всього по району пошкоджено, або там зруйновано десять, більше десяти тисяч об'єктів, в тому числі там дуже багато це приватних домоволодінь. Домоволодінь близько десь дев'ять тисяч сімсот, отак, десь ближче до десяти, це приватні домоволодіння. По Херсонському району загальна кількість поданих заяв на отримання компенсації в рамках програми «Є відновлення» з самого початку дії програми, ну, становить дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять заяв. Прийнято рішення про нарахування компенсації у вигляді житлового сертифікату сімсот двадцять на суму приблизно чотириста шістдесят, приблизно чотириста шістдесят мільйонів гривень. По Херсонській міській територіальній громаді загальна кількість поданих заяв на отримання компенсації в рамках програми «Є відновлення» становить десять тисяч двадцять три заяви. Ой, десять тисяч, тисячу двадцять три. тисячу Рішень про нарахування компенсацій у вигляді житлового сертифікату в кількості двісті двадцять три штуки.
І які об'єкти е, підлягають відновленню першочергово?
Все, що стосується медичні об'єкти, критичної інфраструктури, вони в першу чергу будуть відновлюватися. Військова агресія зумовила необхідність змінити підхід не лише до планування розвитку наших громад, але й в першу чергу спрямувати увагу на території, які зазнали значного впливу внаслідок військових дій та міграційних цих процесів. Першочергове відновлення та підтримку потребує житлово-комунальне господарство, яке повинно забезпечувати задоволення першочергових потреб населення і створювати необхідні умови для функціонування громад. Незважаючи на воєнний стан в країні, підприємства-надавачі житлових послуг громад продовжують надав-, продовжують надавати мешканцям послуги. Капітальні проекти плануються, але реалізовують поетапно і там, де це дозволяє безпекова ситуація. Тому що тут будемо будувати, тут будуть вони бомбити. Ви самі бачите, яка ситуація, тим паче сьогодні вранці, яка була ситуація по Херсону. Студія.
Так, е, люди, які подають заявки на компенсації за пошкоджене або зруйноване майно, е, наскільки гарантовано успішне, е, значить, е, успіх цієї заявки, чи є якісь проблеми, які виникають?
Ну, проблеми, звісно, завжди є при подачі документів, але вони вирішуються, тобто підход такий дуже, дуже добрий. Але є черговість. Тобто людина подає заявку, її опрацьовує комісійно, наприклад, якщо це зруйноване майно, її опрацьовують комісійно, виносять рішення позитивне, на, наприклад, на сертифікат. Але там є черговість, тобто всіх зразу не можуть забезпечити. Тобто є певна черга, і люди поетапно отримують ці кошти. Також по відновленню, тобто відпрацьовується дуже швидко, ну, є така ж сама черговість. Черговість з приводу виплат коштів.
Е, чи є плани капітального відновлення населених пунктів району?
Є плани капітального відновлення, ну, але їх реалізовувати на даний час, вони входять в загальну концепцію стратегічного відновлення на, в державі, але відновлювати на даний час не є доцільним. Ці програми розробляються місцевими військовими адміністраціями, вносяться туди пропозиції, враховуються логістичні маршрути, враховується вся комунікація. Але більша частина території знаходиться в зоні активних бойових дій. Тому тут саме головне зберегти те, що на даний час залишилось. Утримувати енергосистему, газос, водопостачання. От це саме головне на даний час.
Щодо відбудови, на вашу думку, наскільки вона доцільна наразі, поки йдуть активні бойові дії?
Ну, на особисто на мою думку, ми зараз живемо в період викликів та умов, які насамперед пов'язані з безпековим фактором. Саме вони зараз є одним із головних критеріїв формування тих чи інших рішень. Стабільна робота місцевого самоврядування, місцевих військових адміністрацій та їхній розвиток – це важливо і потрібно, зокрема в контексті умов воєнного стану. У фокусі залишається питання підвищення спроможності військових адміністрацій, відновлення та посилення спроможності громад, а також інституційна та кадрова підтримка на місцях. Ну, поки така ситуація, відбудова планується, але, але будемо чекати безпекової ситуації.
Е, А чи відомо вам, що відбувається у населених пунктах району на окупованому лівобережжі?
Так, певна інформація є, хоча з кожним днем все складніше підтримувати людей на лівому березі. На тот ворог, на тимчасово окупованих територіях ворог ще з літа дві тисячі двадцять третього року створив таку зону відчуження для цивільного населення. Це така вона тринадцять-п'ятнадцять кілометрова така смуга від лівого берега Дніпра в межах Херсонського району. На даний час окупанти продовжують, продовжують обмежувати та блокувати мобільний зв'язок та використання месенджерів. Також дуже складна ситуація з наданням медичної допомоги на тимчасово окупованій території. Бракує кваліфікованих медичних працівників, що впливає на якість медичних послуг. Наразі вона там дуже-дуже низька. Ну, наприклад, місто Олешки вже понад два роки без електропостачання, і його окупанти не збираються взагалі відновлювати. На зараз також відсутнє газопостачання. Ворог постійно здійснює тиск на місцеве населення, проводить опитування на предмет лояльності до окупаційних органів влади, також просуває свої наративи у закладах освіти, навчають молодь за російськими освітніми стандартами. Люди змушені жити без базових послуг, часто в умовах гуманітарної кризи.
Тобто ситуація дуже важка. Е, взагалі, от таких не- чи відомо загалом приблизно, бодай, скільки людей залишаються у тих же самих Олешках?
Дуже складно.
Чи там вже зовсім нікого нема?
Поодинокі, ні, там, там ще залишалося, ну, дуже-дуже мало, тому що навіть тих же самих магазинів, аптек, ну, там немає. І щоб отримати хоч якусь послугу, от щось собі купити, людям, люди були вимушені їздити до Скадовська, а також до окупованого Криму. А, наразі кількість людей, яка там сьогодні є в тих же самих Олешках, ну, поки що невідомо, тому що зв'язок з людьми щодня втрачається. Окупанти блокують будь-який, будь-яке спілкування.
Зрозуміло, дякую. Тож поговорили сьогодні про те, що відбувається у Херсонському районі. Пане Михайле, дякую вам за розмову і до нових зустрічей.
Дякую вам, студія, дякую. До нових зустрічей, до побачення.
На все добре. А я нагадую, що ми працюємо для вас, шановні глядачі, і щиро дякуємо нашій спільноті, яка підтримує нашу роботу. Якщо ви також хочете бути причетними до змін, бачити актуальну інформацію про Херсон та область, підтримайте наш канал на Ютубі через спонсорство, ну або через монобазу на сайті. Посилання додаємо у коментарі. Також ви можете читати нас та дивитися на майданчиках соціальних мереж. Переходьте до нашого Фейсбуку або Телеграму, або Інстаграму, ну також ми є у Тіктоці, щоб дізнаватися про найактуальніші новини Херсона та області. Ну і звісно, що за потреби звертайтеся за безоплатною правовою допомогою до Херсонського фонду милосердя та здоров'я, номери телефонів на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Ну і звісно, що е, пропонуйте свої теми до наступних ефірів у коментарях. Ми їх всі читаємо. Е, тож з нетерпінням е, чекаємо на ваші пропозиції, зауваження, коментарі. Дякую, що були сьогодні з нами. Бережіть себе і на